Я коротко. Ще раз добрий день. Мене звуть Анастасія Дементій, мій спонсор Сергій Савлович. Я фітнес-тренер, працюю здебільшого з жінками і працюю над їх самооцінкою, здоров'ям, стараюсь, щоб кожна жінка полюбила себе, дбала про себе, тому це конкретно стало моєю темою. Тобто це відразу стало влучанням в ціль, коли я познайомилася з Сергієм, він розказав мені про продукцію, я сказала: окей, продукція точно стовідсотково моя тема. Але вийшло так, що він запалив мене, ну, запалив е- до нових знань, до нових думок і взагалі роздумів. І так вийшло, що в мене вийшло запалити і інших людей. Тому що біля мене, ну так вийшло, що зібралися одні дівчата майже, біля мене дівчата теж запалюються. Хай вони навіть не в цьому бізнесі запалюються з такою жагою, але вони запалюються, в них починають звершуватися нові бажання, вони починають діяти. І це найкраще, що може трапитися з людиною в житті. Тому що цей вогник, який запалює Forever, він дійсно запалює кругом усіх людей. Тут є розвиток, тут цікаво, тут дуже круті люди, тут є оточення, подорожі. Коротше, про що ще можна мріяти? Тому хто ще сумнівається, приєднуйтесь до Forever, тому що Forever запалює серця. Дякую.
А скільки грошей ти заробила?
Е, десь дев'ятсот п'ятдесят доларів за місяць. І ще так легко я ніколи не заробляла гроші.
Це срок, а скільки ти? Два тижні ти робила бізнес. Скільки, скажи, скільки ти приділяла реально часу бізнесу, там от основної бізнесу і.
Думками дофіга часу, тому що, я ще раз кажу, воно дуже затягує, і ти починаєш думати, які варіанти, як ще можна донести інформацію, як її розмістити, що ще придумати, який відосик в TikTok зняти. Ну, воно реально запалює, але по факту достатньо пів, пів години, максимум годину, але на регулярній основі, це те, що я кажу про спорт, звичайно, це дисципліна. Якщо ви будете присвячувати себе цьому бізнесу, здоров'ю і спілкуванню з людьми, однозначно все вийде, навіть якщо ви цього не хочете.